Історія вчить, що кожен рано чи пізно може продатися. Продаються герої, вписуючись у формат і займаючи ніші. Продаються революціонери, якщо знайдуть кому придатися. Продаються навіть психи. Більше того, психи продаються швидше за інших.
Привіт! В ефірі «Підсумки дна» і я, дослідник глибин Денис Бігус. Зараз буде про, му... в сенсі про політичну доцільність та акробатичні етюди. Адже для того, щоб перевзутись просто у стрибку, потрібно бути або феєричним акробатом, або українським депутатом. Сьогоднішні герої – депутатка Народного фронту Тетяна Чорновол, депутат Народного фронту та спікер Андрій Парубій, позафракційний депутат Юрій Дерев'янко та екс-депутат і політичний експерт Віктор Уколов. Почнемо ми з нещодавнього нововведення – декларування для громадських організацій. Про нього вже всі пошуміли, але якщо ви раптом не в курсі, то грантоїдів типу мене парламентарі з подачі нардепа Чорновол зобов'язали подавати такі самі електронні декларації, як і чиновників, ну або, наприклад, прокурорів. Але я не про складне грантоїдське життя, я про політичну доцільність та навички вчасно стрибати. Бачите, законопроект, який зобов'язує громадських активістів здавати декларації, з'явився давно. І вигадала його не Чорновол, а позафракційний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Восени ще шістнадцятого року. І далі слідкуйте за руками. Дерев'янко за цю законотворчість просто заганьбили. Причому не тільки громадські активісти, а його ж колеги у парламенті. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій, людина з іміджем хорошого хлопця, до речі, тоді навіть не захотів такий паршивий законопроект виносити на розгляд парламенту. Ну, типу, це ж ганьба якась. Пікантний момент. Парубій обирався від Народного фронту. Запам'ятайте це. Порошенківський політолог Віктор Уколов тоді написав полум'яну колонку із заголовком «Декларація активістів як депутатська помста», де навів купу аргументів, чому Дерев'янко вигадав маячню. Минає пів року. Політична кон'юнктурка змінюється. А громадські активісти, судячи з усього, остаточно задовбують нашу владу. Давайте подивимось на наших персонажів сьогодні. Тетяна Чорновол з Народного фронту бере текст законопроекту Дерев'янка піврічної давнини і тягне його до Верховної Ради як своє. Андрій Парубій, який шість місяців тому вважав це маячнею, підтримує та виносить на голосування. Але, звісно, такий законопроект потребує формування громадської думки. І тоді порошенківський політолог Віктор Уколов, не витерши попередню статтю, де декларування було ще поганим, пише нову під заголовком «Чому антикорупціонерам варто заповнювати електронні декларації?». Тобто люди, які перед Новим роком дуже сильно виступали проти, яскраво виступали полум'яно, не шкодуючи епітетів, Після Нового року раптом стали за. Тут питання не в електронному декларуванні, до речі. Тут взагалі не важливо, про що мова. Тут же єдине, що має цікавити, як у них хребет не ламається, так вигинатись за лінією партії. Ну, те, що психіка там неймовірно гнучка, то зрозуміло, але фізіологічно. Як їм це вдається? Але ми забули про Дерев'янка, в якого Чорновол скопіювала текст практично слово в слово. Він тепер проти. Тепер Дерев'янко прийшов до парламентських комітетів і у запальній промові порівняв закон Чорновол із диктаторськими законами шістнадцятого січня. Назвав правки ганебними та неприпустимими. Оу, чуваче, ти ж сам восени це написав. Що змінилось? Відповідь проста. Дерев'янко тепер злився у обіймах із Саакашвілі і підтримувати пропрезидентські законопроекти, нехай його власного авторства, йому нині не до лиця. Ось так робиться українська політика. Ось стільки вартують будь-які їхні заяви. Це підсумки дна, любі друзі. І не сумуйте, нам ще є куди копати. З вами був Денис Бігус. До зустрічі.
Історія також вчить, що рано чи пізно всі стають мудаками. Деякі попускаються, але потім стають мудаками по новій. Можна, звісно, називати їх при цьому оригіналами чи диваками, але мудак він і є мудак, як його не перейменовуй.